Є люди, які ще жодного разу не виходили на бій. Можливо, вони вже багато чого приготували, і ви їм не зашкодите, якщо покличете саме їх на дуель.
Мене не дивувала історія того, що мене сьогодні не кличуть на батли. Банально, тому що учасники тверезо розуміють, що я знаю більше. Я і Казакевич. Ну, це очевидно, ми вдвох начитані, ми вдвох дуже багато шаримо за, ну, інформацію конкретно, і ми стараємося якось be out of the box, виходити з коробки.
Мені здається, Ненсі одна з тих, хто більше всього вчить. Катя теж вже досвідчена, вона трохи старша нас, вона подорожувала і багато чого бачила.
Олександр.
Олександре, ви плануєте що сьогодні готувати?
Я планую. Ну, Катя, давай.
Ти що, іздіваєшся? Я не встигаю.
Взагалі?
Типу, так все було готове, ну треба було все довести до ума і зібрати. Я просто хотіла багато часу нормально, а не як завжди приділити презентації.
Якщо ви такі розумні, ну вийди, дай правильну відповідь і собі повернись, працюй далі. Ні, вони ж хочуть якби просто, аби відчепилися від них. Але ж ми не на конкурсі з паразитами, да?
Олександре, вирішуйте.
Та, Кать, тобі ще багато там?
Да!
Що ти робиш?
Отстань, не відволікай мене!
І вона починає орать. Орать. І я не роз... я, я реально повертаюся, я не розумію, де я. Я не буду, та я не хочу. Ти що, не розумієш, в мене ще нічого не готове. А я думаю, у кого що готове? А у Саші щось готове? Ну, у кого готове? Ти що, вообще тупий? Ти що, серйозно? І я думаю, якщо зараз Саня, я прям хотів сказати: Саня, зберись.
Боже, яка хамка, Катю давай. Каже, отстань. Я щас отстану.
Просто поготувати можна піти додому, прекрасно на кухню, зручно, включити МастерШеф, отак, розлечься собі і робити вдома класну собі котлетку. Ти на мастер-шефі. Всі сьогодні були, а ти ореш. Я оцього взагалі не зрозумів.
Як настрій, Катю?
Швидше давайте, Гектор. Будь ласка.
Настрій вбивати.
Та ви схожі на розлюченого бичка.
Я розлючена, бо я на, ну, типу, на адреналіні. Ладно, давайте тільки швидше, бо час іде. У мене помідори на пательні залишилися.
Напишіть якомога більше фільмів з продуктами або стравами у назві.
Ну, якісь слова починають мількати в голові, і ти намагаєшся з них щось там сплести.
Олександре, ви пишете?
Да. У мене в цей момент в голові просто ця мавпочка, яка б'є ручками.
Є.
Отже, Катю, що у вас?
Велика риба та кривавий сніг.
А що таке кривавий сніг?
Це фільм жахів. Це такий тупий фільм жахів. Але, але кров – це ж інгредієнт.
Якщо в Олександра нічого, тоді Катя перемогла. Повертайтесь на місце. Рататуй, васабі, кускус і барабулька, американський пиріг.
Блін!
Точно.